Створювати законодавство потрібно разом з бізнесом, інакше він так і залишиться в тіні. У представників паливного бізнесу України з кожним днем з'являється дедалі більше питань. Як розвивати свою діяльність згідно із законодавством, як вести облік нафтопродуктів та як взагалі утриматись на ринку. Аби не просто дати відповідь, а спільно знайти рішення вигідне як державі, так і бізнесу, фахівці вже вкотре радять обговорювати ці питання разом. Саме для цього компанія «Укравтономгаз» організувала перший всеукраїнський форум.
По суті, ми зараз живемо в пострадянському суспільстві, і ось та стара система совкова, яка зараз, ну, так би мовити, радянська, скажімо, система, вона до сих пір просто дає про себе знать. От, а тенденції і наш вектор в напрямку Євросоюзу говорить про те, що нам потрібно якби звідти брати краще і тут реалізовувати. Саме тут, на форумі, першому всеукраїнському форумі «Облік нафтопродуктів дві тисячі шістнадцять», ми вирішили підняти в першу чергу незручні запитання до влади.
Головна тема форуму – облік нафтопродуктів. Однак неможливо оминути багато інших нагальних питань. І на сьогодні без діалогу між владою та бізнесом не обійтись. Такі заходи допомагають конкретно обговорити важливі питання сьогодення, розповідає керівник групи компаній «Укравтономгаз» Андрій Дорофєєв.
Проблемні питання – це три основні питання в обліку нафтопродуктів. Це акцизні накладні, тобто електронне адміністрування. Це стосується Фіскальної служби України. Вирішити питання легалізації газових заправок, це стосується будівництва об'єктів обліку нафтопродуктів. І питання інноваційних методів обліку нафтопродуктів.
З першого березня урядовці запровадили нову глобальну систему обліку пального, так званий новий акциз, який відтепер сплачують виробники, імпортери, оптові та роздрібні торгівці, тобто задіяні усі учасники ринку. І разом з нововведенням виникає безліч питань.
Это новый акциз. Если раньше его платили только производители и импортеры, то теперь платит каждый, кто перепродает паливо, топливо. И, соответственно, в связи с этим возникло очень много вопросов. Вопросы, вопросы и процедурные, вопросы учетные, ра- э, вопрос расчета этих налогов, вопрос э, того, как это нужно отображать в учете, в балансе.
Окрім законодавчих та адміністративних питань, організатори Всеукраїнського форуму порушили також питання удосконалення сервісу для споживачів пального. Для цього пропонують обов'язково створити програму, що міститиме усю інформацію стосовно пального, адреси, можливість залишити відгук і, головне, отримати оперативний зворотній зв'язок.
Сьогодні цей сайт, це перший день, як запустили цей сайт, це демо-версія. Тут, мабуть, тридцять відсотків того, що буде. Суть яка? Кожен користувач інтернетом, у якого є автомобіль е, з газобалонним обладнанням, їздить на пропані, він може знайти свою газову заправку. Тобто може вести регіон, е, може контролювати ціни, динаміку цін, підвищення цін чи зменшення цін.
Організатори форуму кажуть, нове майбутнє неможливе без реальних кроків до реформ. Втім, створювати умови діяльності однобічно лише законодавчо – це вже пережиток минулого. Сьогодні держава та бізнес повинні діяти спільно.